Якщо говорити про вигорання ес ем ем-фахівців, діджитал-маркетологів, там, таргетологів різних спеціальностей, я хочу додати таку ще дуже травмуючу тактику, яку я постійно теж фіксую і стараюся лікувати українських підприємців від цієї проблеми, реально лікувати, тому що це заразно, от воно передається. Це е, така річ, як порівняння себе з кимось. Наприклад, бізнес ось-ось тільки придумався, <laughs> тільки там створений концепт, тільки викочується, наприклад, за допомогою ес ем ем якісь там дуже-дуже, знаєте, обмежені якісь такі речі з пропозиції, ще не дуже це все оформлено, там сервіс ще не прописаний, логістика, тобто воно ще все в русі і виглядає так, знаєте, в метафоричному світі це як малесенький такий кіоск, <laughs> в якому там ледве-ледве заповнюються полички. Але бізнес на старті, вже, знаєте, з цим своїм таким підривом, що треба вже <laughs> качнути цей бізнес, він одразу себе порівнює з якимось там мережевим гіпермаркетом міжнародного рівня, де там бігає вже пару тисяч людей-співробітників, там вже все давно зроблено, і вони вже можуть просто там удосконалюватися. І, звичайно, в таких тисках, коли бізнес сам себе так сприймає, що він конкурує з отим величезним гігантом, там буде просто складна ситуація з менеджментом і буде дуже складна <laughs> ситуація із процесами, тому що це буде такий постійно, знаєте, біг когось наздогнати. І тоді, звичайно, це впливає на команду, тому що їх порівнюють із іншими командами. І це дуже теж складний момент, тому що він у нас якось є, мені здається, взагалі в національних рисах характеру. Якийсь такий комплекс, коли людина чомусь не розуміє, що не можна порівняти, наприклад, маркетолога, який працює в команді один, без бюджету, з командою з величезними бюджетами, і там є всі можливості для реалізації там ефективного маркетингового циклу. Або, наприклад, маркетолог, ес ем ем-маркетолог, який щойно пройшов курси і отримав перший проєкт, він вже себе порівнює з людиною, яка має десятирічні. Такі проблеми, вони завжди призводять до вигорання, якщо бізнес відчуває ось в якихось величезних гігантах своїх конкурентів на старті, він зажене просто свою команду. І так само фахівець, який прокрастинує і хоче одразу стати таким крутим, як людина з величезним досвідом і, і з величезним якимось масивом знань, він теж дуже швидко зійде з дистанції.